шістсот вісімдесят дев'ятий день в Канаді, нуль третє, нуль п'яте, двадцять п'яте. Е, сьогодні субота і спокійна дуже субота. Сьогодні я вдома і навіть думав, не буду що розказувати, але ні, пригадав. Мене зранку сьогодні розбудив майстер, який приходив вчора налаштовувати кондиціонери, ці, ці іменно компресори великі перевіряв, тестував. І він сьогодні мені подзвонив десь в восьмій, біля дев'ятої. Ні, навіть швидше, всім з чимось. Перед восьмою. Коротше, я ж здивувався, дивлюсь, дзвонить до мене, думаю, що сталося, піднімає. Він просто питається, що там, як все працює, як система. Я в шоці, так кажу, вчора працювало, сьогодні пізніше перевірю. І так трошечки був шокований, кажу, добре, потім скину і пішов спати. І я вже як виробився, спав до дванадцятої. Ой, уху, гарно. Гарно поспав. Гарно поспав, потім прокинувся, вирішив поїсти, наївся, підсмажив курочки. Е, цей. О, до речі, треба буде поставити м'яско на розморозку. Завтра зроблю плов. Маю. Бо свинина є, рису куча, морква, цибуля, все є, що би не зробити. Так і буде. І поснідав, пішов за комп'ютер, посидів за комп'ютером, пішов попив кави, знов в комп'ютер поліз. Ніде не хотів йти, ні, ні, нікуди не виходив, до церкви не їздив. Е, Позвонив до мене Артур, просив там перекрити вентиляції. От зараз включає, працює оця от кондиціонер, і воно якби фільтрує, воно затягує повітря з кімнат внизу, проганяє через фільтр, там є такий от фільтр класний, через нього проганяє, через трубки, холодний радіатор і назад випускає в кімнату. Е, ну, мені подобається. Зараз я наставив на термостаті двадцять один і все, воно двадцять один тримає. Дуже зручно, класно. І просто тепло зараз, і якраз кондиціонер треба. А в нього в стелі ці решітки стоять, які видувають повітря. І просто не всі, не всіх кімнатах хочуть, щоб було однакова температура, ну, холодно, наприклад, бо, бо холодно. І там можна відрегулювати, закрити, так що от я поприкривав деколи, деколи десь відкрив, і все. От, і все. Ввечері знов так наївся, тільки що морозиво ще. Потягнуло в дванадцятій ночі на морозиво. Доїв відерко морозива і, і відпочивати. Все, біжу відпочивати. Па-па.